Всім peace! Мене звати Аня, це Діно Драгі, і сьогодні ми будемо говорити з вами про те, як змінюється реальність через мислення, і я буду це пояснювати на своєму прикладі, тому що я пройшла через це, і я хочу сказати, що це дійсно дуже сильно впливає на вас, і реально від мислення дуже багато чого залежить, тож давайте почнемо. Він буде ось тут отак сидіти, якщо ви не проти, мені просто необхідна компанія. Це буде важка розмова. Щоб поговорити на цю тему, мені хочеться дещо повернутися в своє минуле і пояснити вам це на прикладі. Коли мені було чотирнадцять-п'ятнадцять років, у мене був дуже жорсткий епізод депресії, і все тоді дуже погано могло для мене закінчитись, але я хочу сказати, що перед тим, як я потрапила в цю пастку, були певні дії, які я робила, і певні думки, які можна було б якби трішки спинити, прикрутити волюме вниз, да, але в мене не вийшло це зробити, і я просто через це якось негативне мислення, я б сказала, більше піддалася тому, щоб впасти в депресію, тому що я сама себе загнала, коротше, туди, розумієте? І найголовнішим було те, що я почала слухати якусь сумну дуже музику. На той момент я слухала треки про те, що життя не має сенсу, як, типу, каюкнутись <laughs> такого плану, і всякі сумні пісні, що, типу, нічого не має сенсу, взагалі я живу навіщо, і такого плану. І коли ти монотонно це починаєш слухати кожен день, я хочу сказати, це стає вашою реальністю. Так як я слухала це монотонно, причому я постійно дивилася якісь сумні серіали, аніме, і оскільки я тоді мислила дуже негативно і песимістично, власне, я й помічала лише негатив і песимізм довкола себе, і я хочу сказати, що мене це дуже сильно дратувало в собі, тому що я впала в таку жертву, і мені дуже важко було з цього вилізти, чесно хочу сказати. І я помітила таку штуку, що коли ти знаходишся в цій ролі жертви, реально, то в тебе життя ніби ламається. От найгірше, що може бути, це жалість до себе, я вам чесно хочу сказати. І це не про те, що ви не маєте права там себе пожаліти в якийсь момент, коли вам важко і так далі, а це от постійна оця жалість, яка не припиняється, і ви всіх звинувачуєте всьому навколо, що з вами сталося і так далі. І я знаю, що тоді це був мирний час, відносно, да, це було після дві тисячі чотирнадцятого року, але це ще не було повномасштабне вторгнення, і зрозуміло, що я на той момент ще не відчувала все так гостро, як зараз це відчувається, і на той момент набагато легше, звичайно, було якось мислити більш позитивно, да, і тоді <laughs> моєю найбільше було проблемою це здати екзамен і поступити в університет. Ну, там були інші, звичайно, нюанси, сім'я і так далі, але, ну, порівняно з тим, як зараз це відбувається в моєму житті, то я розумію, що тоді, ну, це були не настільки серйозні проблеми. Я хочу частково повернутися в ті часи, але окей. І таким чином, коли я просто Сама себе загнала в цей стан тим, що лише слухала таку от негативну музику, да, там співається, що жити нема сенсу, ну, і я думала, що жити нема сенсу. Знаєте, це як, а, от кажуть, оці мантри є, да, типу афірмації і так далі, коли ти внушаєш сам собі е, якісь речі, то вони <laughs> починають якби збуватися. Ну, а якщо ви от на повторі лише слухаєте, що життя не має сенсу, все фігня, типу, в чому взагалі реально сенс, і я там постійно сумний, у мене там постійно цигарки в руках. Ви розумієте, да, до чого це потім в кінці призводить, і таким чином от я в це і скотилася. Але з часом потім я з цього викарабкалася, власне, тим чином, що я просто почала оточувати себе більш якимись позитивними моментами, і реально, я хочу сказати, від вашого бачення і сприйняття світу дуже багато чого залежить. Якщо ви його бачите в чорних тонах лише, то світ для вас і буде чорним. Типу, ви будете лише чорне помічати, акцентувати на цьому увагу. Якщо ви бачите лише біле, то ви будете бачити лише біле. Ну, типу, світ для вас буде білим. І ви будете помічати лише позитивні моменти. Але я вважаю, що це теж неправильно, тому що треба якось розмежовувати. Світ, він не є чорно-білим. На щастя чи на жаль. Але, ну, це, типу, різні відтінки. І мислення має бути таким самим. Тобто в один день ви прокидаєтесь, вам сумно, ви приймаєте там свої емоції і так далі, в інший день ви прокидаєтесь, ви там радісні. Є якісь ситуації, які виводять вас з себе. Це все абсолютно нормально, ну, але, розумієте, коли ви в постійній жертві знаходитесь, то тут, звісно, вже, ну, <laughs> важко сприймати якось щось позитивно довкола себе, тому що в усьому ви бачите негатив, ви бачите лише те, що вас намагаються постійно якось опустити, попустити, пригнічити і так далі, і це не є якби прикольним для вас, і тому ви так агресивно, негативно налаштовані, в принципі, до всього світу, і ви транслюєте це, і люди навіть це помічають. Я вам серйозно кажу. Типу, це такі речі, які не так легко приховати, і коли ви от ніби вороже до всього налаштовані і чекаєте атаки, щоб захищатися, то та, ця атака рано чи пізно якби наступає, да, вона приходить в ваше життя, і в цьому і є основна суть, якби це дивно не звучало. Оскільки ми говоримо з вами, як змінюється реальність через мислення, у мене за вікном іде сніг, і я просто радію, як дитина. Подивіться на це. Це шок для Німеччини, реально. Вау! Просто подивіться на це! Я думаю, ви знаєте, що я дуже багатьма речами тут з вами ділюсь і розповідаю вам їх, але є речі, про які я не говорю, і останні три-чотири місяці мого життя в мене були не дуже класні. В принципі, в мене якби цей рік був роком такого застою, і е, я не дуже щаслива з тим якби перебігом обставин, які в мене були і сталися, тому що я знову впала в той самий стан, я сама себе туди загнала, я знову увійшла в позицію жертви, і я цим не пишаюся, але я це помітила, я над цим працюю наразі. І тому я хочу з вами сьогодні, власне, про це поговорити.
Зараз дещо обставини змінилися, і впасти в жертву мені було набагато легше, тому що дуже багато зон відповідальності було вже в моєму житті, да? Дуже багато негативних подій сталося, і через це, це ж якби мотивація, да? Оскільки життя тебе пригнічує, то якби є і сенс думати таким чином. В цьому році у мене були стосунки, які були доволі деструктивними і токсичними. Я цього на той момент не розуміла, наразі ці стосунки завершено. Спочатку мені було дуже важко, але наразі я розумію, що це на краще. І наразі я хочу поділитися тим, чим раніше я не ділилася. Єдине, що, можливо, ви дивилися минуле моє відео, і ви помітили деякі речі, про які я там говорю. Так ось, чотири місяці тому мій батько зник безвісти на війні. Досі про нього ніякої звістки немає, нічого, ніякої інформації абсолютно. І таким чином я зараз варюсь в цьому. І три місяці тому, власне, я розійшлася зі своїм на той момент хлопцем. Отож, ці три місяці були дуже складними для мене, і я взагалі хочу сказати, що в той момент, коли все це якось, ну, приблизно в один час трапилось, я не хотіла жити, я не знала, як жити далі. Це був дуже складний період, знову ж таки, в моєму житті, але я взяла себе в руки, і, ну, це вже був такий пік моїх страждань. Я вже зрозуміла, що, ну, типу, блін, вже далі нікуди, да? І я почала давати собі шанс, якби, на це спасіння. І тому зараз я вам поясню, як змінилась конкретно моя реальність з зміною мислення. Це було дуже важко, це, типу, був капець. Я дуже вибачаюсь, починає темніти на вулиці, але ми пристосовуємось. Я сьогодні така буду е, трошки dark aesthetic. Так ось. <laughs> Власне, останні три місяці мого життя це було суцільне пекло, я хочу сказати. Я взагалі не розумію, як я це пережила, як я вижила. І, власне, я зараз так оглядаюсь назад, да, отак от дивлюсь туди і думаю просто, як? Як ти це зробила? Тому що на той момент мені просто... Ну, я не можу сказати, що мені не хотілося жити. У мене просто було таке розуміння, що мені потрібно жити. Я знаю, що це я переживу, але що буде далі, я не знаю. Це було дуже страшно, тому що в один момент все, весь той, якби, такий карточний будиночок, який я будувала, він просто взяв отак от і рухнув, да? І це дуже складно сприймається. Я втратила одночасно, типу, як підтримку чоловічу, це батька мого, і в той же момент це був мій хлопець. Ну, типу, да, якими б ті стосунки не були, я не хотіла з них йти, але так склалися обставини, що довелося їх завершувати, і я знову ж таки кажу, що це не краще, я вважаю, що це потрібно було зробити набагато раніше, але, як завжди, розумієте, ми ж терпимо до останнього, і Як я можу вам пояснити те, що сталося? Оцей весь біль, який стався зі мною, да, все, що сталося, я вирішила, що це все потрібно використати на свою користь. І оту всю злість, агресію, біль, відчай, які в мене були, я вирішила їх помістити в себе, направити, я б сказала, в себе і свою самореалізацію. Це було найвірніше рішення, яке я б могла зробити. Тому що якби я просто цілими днями сиділа, страждала, нічого б не робила і сиділа в цьому стані жертви, знову чекала, коли мене врятують, тому що перед цим я впала в цей, якби, стан жертви, ще коли я була в стосунках, і, типу, я все думала, ну, що хтось же ж, напевно, врятує, щось достанеться, щось врятує, але потім життя мене отак отак хлопнуло. Не дуже приємний хлопок був, якщо чесно, але я взяла себе в руки, і це було дуже важко взяти себе в руки, але я це зробила, і це дійсно був не найсолодший період мого життя. Досі мені частково буває погано, але дивіться, дуже багато чого змінилося, тому що я нарешті пішла до лікаря, я запросила допомогу, мені виписали пігулки, які допомагають мені наразі триматися, да, на плаву. А, додатково до цього я також пішла в терапію, що теж мені дуже допомагає триматися. Мене дістало сидіти в темряві, я думаю, що вам так буде краще і якісніше, і його теж краще видно. Так ось, я пішла в терапію. Нарешті в мене з'явилася сміливість попросити про допомогу в лікаря, мені виписали пігулки. Я дуже сильно цього боялася, якщо чесно, все своє життя, блін. <laughs> Для мене слово антидепресанти — це взагалі була якась така штука із серії біси якісь. Ну, типу, я цього боялась, як не знаю чого, я просто думала, що воно навряд чи мені допоможе, я сама впораюсь, нащо. Ну, коротше, ви зрозуміли, що наразі я на пігулках, і якщо ви в якийсь один день помітите, що в мене зіниці ось такі, не лякайтеся, це побочка. <laughs> Так ось, е- я звернулася в терапію, тому що я зрозуміла, що треба щось з цим робити, і хочу сказати, коли я направила цю всю енергію, да, руйнівну, не в себе, да, не на те, щоб пригнічувати себе, не на те, щоб знову впадати в стан жертви, не на те, щоб знову думати про те, що життя не має сенсу, і щоб не страждати, просто не варитися в цьому казанці знову, я вирішила, що я буду вкладатися в себе наразі, і мій батько би мною пишався в будь-якому випадку. І, ну, я не знаю, повернеться він додому, не повернеться, але в будь-якому випадку мені треба щось робити зі своїм життям, тому що, перш за все, він би хотів, щоб я досягла успіху. І так само після завершення стосунків от є оцей період, коли треба знову по новій шукати себе. Тому що стара, якби, особистість відмирає, а нова з'являється. Ну, у мене криза дуже жорстка сталася, якщо чесно. Я там просто як фінікс, фінікс відмираю, потім воскресаю.
Ой. Коротше, є оцей звук популярний в TikTok, що там кожного вечора я вмирав, а кожного ранку знову народжувався, воскресав. Оце я. Оце чисто про мене, оцей період, мої три місяці оці, які тривають, і я собі написала цілі, які я маю зробити. Я хочу вам сказати, мені було дуже боляче, мені просто жити не хотілося. У мене дні були, я писала собі в щоденник, я просто хочу пережити цей день. Просто от мені хочеться, щоб він уже закінчився, щоб я лягла поспала, наступний ранок настав. І, ну, коли всі оці події лише сталися, я нормально спати не могла, я постійно плакала. Мене аж е, в шлунку, знаєте, оце така важкість з'явилась, ніби все перевертається, мені так важко навіть зараз про це говорити. І на той момент я дійсно не знала, як це все пережити. Зараз все набагато легше сприймається, і я працюю над собою. Я зробила все, щоб собі допомогти. Тобто я могла впасти в стан жертви, я могла просто цілими днями лежати в ліжку і нічого не робити, але я зрозуміла, що це, ну, найгірше, що я можу зробити. Звичайно, що в деякі дні я більше часу проводила в ліжку або просто дивилась серіали, тому що я не робот. Типу, це логічно, що якщо вам потрібно якийсь період постраждати, це нормально, ви берете, страждаєте, але ставте собі якийсь дедлайн, щоб це не переросло в вашу звичку, як у мене це сталося колись. І коли ви просто звикаєте до цього стану жертви, коли ви там страждаєте, коли вам боляче, потім з цього реально дуже складно вилазити. Я боялася, що я знову опинюся в тому стані, в якому я була цілий рік, а я вже і так, знаєте, от я була на дні, а я ніби ще в мул, коротше, так загрузла. І я думаю, все, ну вже, ну вже гірше не буде, і тут на тобі. Ну і таким чином, власне, змінилося моє мислення. І таким чином змінилася і моя реальність. Зараз е, я хочу сказати, що я помічаю для себе можливості в усьому. Звичайно, що мене інколи накриває із серії «Світ такий несправедливий», взагалі, що буде далі. І, знаєте, втікати від того, що відбувається в світі, ну, нереально. Типу, ви можете там, звісно, сидіти в якихось ілюзіях періодично, да, щоб не робити собі боляче, але потім воно ж вас наздожене і буде в три рази болючіше. Це просто така порада. Але, власне, давайте я на прикладі свого досвіду стосунків поясню вам, як змінюється реальність через мислення. Власне, про що це відео і було. Да? Таке от складне розставання у мене було. І, ну, для мене це розставання, воно відчувалося як така зрада в плані не фізична, а от, знаєте, ніби вам отак ножа хтось торкнув спину. От це у мене так воно відчувалося.
Але я сприйняла це спочатку як, типу, за що? Типу, от, мене там світ не щадить, типу, у мене тільки ось недавно батько зник, я не знаю навіть, що з ним, а тут от ми розсталися, і він, типу, був таким важливим для мене, а у мене його тепер відбирають, і, типу, все, як я буду жити далі, і що я буду робити. А потім, знаєте, в якийсь момент отак от переключаємось і думаємо, блін, ну, стосунки були насправді токсичними. Я це розуміла, я це бачила, і я розуміла, що у нас немає майбутнього, що це розставання рано чи пізно могло би статися, і наразі ця людина йде з мого життя, і, да, звичайно, в мене була прив'язаність, я там любила цю людину, ми там рік були разом, звичайно, що важко буде відпускати, але, блін, це шанс на те, щоб знайти свою людину комфортну, з якою буде класно будувати стосунки, з якою будуть здорові стосунки. Це досвід, як-не-як, да? І якщо от мені було, наприклад, під кінець вже погано з людиною, але без людини ще гірше, от знаєте, оця співзалежність. В одному з відео я хочу з вами поговорити про співзалежні стосунки і поділитися дещо своїм досвідом. Я думаю, вам буде це цікаво послухати, але наразі говоримо про те, що коли ви починаєте бачити можливість у цьому якусь для себе, перш за все, да, і не жаліти себе, сидіти в кутку, от чому мене там кинули, все, просто зробіть все, що ви можете. Якщо у вас з'явилося так багато часу через те, що пішла якась людина, ну просто сприймайте це, що ця людина пішла, і це на краще. Звільнилось місце для нової людини. Я знаю, як це важко відпускати людей, ви можете мені зараз не писати якісь там сопливі коментарі і так далі, але це вибір, який ви робите. Ви робите вибір або страждати, або рухатись далі. Я зробила свій вибір. Типу, я рухалась далі, да, мені було боляче, мені було так боляче, ви не уявляєте, я просто плакала в деякі дні настільки сильно, я кричала, тому що мені було настільки боляче. Але я пройшла через це, і зараз я розумію, що це було правильне рішення. І, типу, зараз я ніби зовсім іншою особистістю стаю. І я кажу, у мене от за вікном іде сніг, а я радію як дитина. Типу, інша людина би сказала, блін, знову погода галіма, не може вийти погуляти і так далі. А я навпаки радію, тому що це сніг. Типу, в Німеччині сніг – це така рідкість. В минулому році снігу взагалі практично не було. А тут другий день підряд він шпарить. Та ви що? Розумієте, є речі, звичайно, які ви не можете змінити своє мислення щодо них. Коли ви втрачаєте людину в плані, вона вмирає, ну тут ви нічого не зробите. Типу, розумієте? Єдине, що цей біль, який у вас виникає, ви можете його трансформувати в щось.
Там написати книгу, пісню, допомогти комусь, поділитися своїм досвідом і так далі. Тобто використати його, щоб принести якусь користь цьому світу, розумієте? От в цьому плані, да? Так само, коли у мене був оцей період в чотирнадцять-п'ятнадцять років, коли мені було дуже погано, я придумала в своїй голові дуже багато різних персонажів, сюжетів, різних подій розвитку, да? І в якийсь момент я просто почала писати книгу. І мені це дуже сильно допомогло. І мені досі це допомагає проживати біль певний, тому що я ніби це все переношу на папір. Так само, коли я малюю, я це все кудись от викидаю. Деякі люди пишуть музику, співають. Ну, от є пісні, які дуже емоційні, да, ви там її поспіваєте, ви ніби випускаєте з себе ці всі емоції. Це дуже круто. Типу, так само агресія, вона на ізі виходить через спорт. Тому що я за цей період, оці три місяці, да, я набирала вагу, тому що коли оці всі події, да, три місяці тому зі мною сталися, я дуже сильно схудла. Типу, я була сорок два з половиною кілограми. Для росту сто шістдесят п'ять це дуже мало. Типу, моя норма це сорок вісім-п'ятдесят кілограмів, а це взагалі був, ну, капець. Я зараз передивляюся фотографію, у мене, ну, дивіться, у мене і так руки, бачите, тоненькі, а в мене от як кості, отакі от ручки були просто, як скелетик я була. І, ну, це страшно. Типу, це мене могли просто в лікарню покласти з цим під капельниці, тому що мені було так погано. Але я вибрала боротися, і я вибрала щось робити зі своїм життям, щоб знову мати якесь право на щастя і так далі. І, ну, навіть от я кажу знову-таки, в мене батько, він зникший безвісти. Я не знаю, що з ним, чесно. Я дуже хочу вірити, що він в полоні або такого плану, але я не знаю, чи він повернеться додому. І я дуже сильно злюсь, я дуже сильно агресую, і у мене дуже сильно багато болю через це. І, ну, буквально перед тим, як знімати це відео, я розплакалась, тому що, ну, сніг пішов, і я якось згадала, якби, минулі роки, да, коли я там з татом кудись ходила, гуляла, коли сніг випадав. І в мене, ну, пішли сльози, тому що ностальгія взяла. І, ну, інколи приходить це розуміння, що як людина не повернеться. Але, знову ж таки, це все я намагаюсь трансформувати в щось. Писати книгу, вчитися чомусь новому. Ну, типу, мій тато завжди хотів, щоб я реалізувалася по життю, щоб в мене все вийшло, щоб в мене все було добре. Я буду робити все для того, щоб реалізуватися. Тому що так мені буде спокійніше, так я буду розуміти, що от, ну, він би мною пишався в будь-якому випадку. І я хочу сказати, що коли ви під іншим кутом починаєте дивитися на це все, реально змінюється ваша реальність. Коли в минулому році я була в стосунках, мені здається, що світ набагато якийсь тускліший був, і я нічого не помічала довкола, взагалі мені нічого не цікаво було, я лише хотіла цілими днями лежати в ліжку. Зараз мене постійно пре кудись, мені хочеться спілкуватися з людьми, мені хочеться помічати кожну деталь в цьому світі, мені хочеться подорожувати знову, мені хочеться знову розвивати свої хобі, мені хочеться ділитися з людьми своїм досвідом, що, в принципі, я зараз роблю, тому що тоді, на той період, мені нічого з цього не хотілося. Розумієте? І на той момент я думала лише негативно-песимістично, тому що, ну, мене оточували такі люди. Наразі я себе намагаюся не оточувати такими людьми. Звичайно, як я вже сказала, деякі події в світі, ну, ти не можеш їх ігнорувати, це нормально, і я не можу ігнорувати зникнення свого батька безвісти. Ну, я не можу. Типу, я можу це ігнорувати, ну, там, максимум тиждень, але потім, ну, в мене просто водоспади сліз починаються і істерики. Типу, це нормально, якщо вам боляче. Це нормально, якщо ви плачете. Це нормально, якщо ви не хочете вставати з ліжка і якийсь день ви навіть не йдете на роботу, тому що вам так погано. Ну, або на навчання. Це все нормально. Повірте. Типу, я просто, чесно хочу сказати, коли я проходила оці три місяці, ну, сама практично, там один раз на тиждень в мене була терапія, я спілкувалася зі своїми друзями, і з мамою дуже багато я спілкувалася, але мені було дуже погано. Типу, я не знаю, я чесно, я от кладу якби руку на серце, да, я не знаю, як я пройшла це. Мені просто хотілося вижити. І, типу, час він, ну, не можу сказати, що прям лікує, він трішки так притуплює біль, да, і далі все залежить від вас. Все залежить тільки від вас. Типу, ви вирішуєте, чи ви повертаєтесь в стан жертви, чи ні. Ви вирішуєте, чи ви повторюєте якийсь цикл, чи ні. Я пам'ятаю, як мені було погано в тому циклі, коли я обирала свідомо страждати, бути жертвою, чекати, коли мене хтось врятує, а ніхто ж не рятував, не приходив ніхто. Мені треба було самій отак от себе за шкірки підняти, а я не хотіла. І тепер я зрозуміла, що все, більше так не хочеться. Я стільки часу витратила на це. Я не розумію, навіщо. Ну, типу, ну, зараз я вже розумію, що, ну, на це реально інколи потрібен час, щоб це зрозуміти. І мені здається, це така невідворотня точка, яка трапляється у кожного в житті, коли ми розуміємо, ну, це оцей такий, типу, розлом стається, оця криза особистості, да, коли ви розумієте, що вже так, як раніше було, не буде, і що ви тепер будете все робити набагато по-іншому.
Тому якось так. Хочу сказати, що коли змінилося оце моє бачення світу, я полюбила кожну пору року. Типу, у мене не було такого, що ой, весною там дощі постійно йдуть, ой, влітку дуже жарко, мені не подобається, восени взагалі постійні дощі шпарять і холодно стає, оця сирість. Взимку теж тут в Німеччині постійно дощі, навіть на вулицю не вийдеш, не погуляєш, темніє рано. Все. Зараз я сприймаю це нормально, кожну пору року. На все реагую адекватно. Типу, я насолоджуюсь тим, що листя опадає, воно червоніє. Я насолоджуюсь тим, що в житті якісь відбуваються зміни. Це нормально, це цикл такий природи. Ми, ми повинні якось до цього звикнути, що нічого ось таким не буде. Постійно буде все ось так от якось відбуватися. Не кожна людина готова з цим примиритися, і я думаю, що не всі це зрозуміють зараз, про що я сказала. Я думаю, що багато хто зрозуміє, але не всі. І якщо вам дійсно потрібна допомога, попросіть про неї. Я серйозно кажу, якщо ви вже розумієте, що ви не вивозите, от вам настільки погано має стати, що ви вже розумієте, що ну, далі вже не можна. Треба щось уже з цим робити. І тоді щось де зміниться в вашому житті. Серйозно. От коли вже не витримуєш, тоді починаються реально якісь серйозні зміни. Але для цього має щось статися. Якесь розчарування має статися, ви маєте десь програти, або щось має от таке хорошо вас стукнуть по голові, і тоді якось все починає змінюватись. Ну що ж, я сподіваюсь, вам сподобався цей відос. Тицяйте Лукаса, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей. Bye!